Вітаю. Мене звати Аліна Лісненко, я бізнес-аналітик компанії ERP Ukraine. Хочу для початку розказати трошки більше про нашу компанію. Ми вже близько десяти років впроваджуємо Odoo в Україні. Ми є золотим партнером Odoo. В нас є різні рішення саме для українського обліку, для українського бізнесу, для ведення Odoo. Ми спеціалізуємося і для виробничих компаній, і для рітейлу. В нас є рішення для каси, є інтеграції, всякі різні із банками, із чекбоксом, переротом і так далі. Також ми впроваджуємо Odoo для компаній, які продають послугу, в тому числі ай ті-компанії. І сьогодні е, у нас буде така розмова з представником нашого, одного з наших клієнтів компанії MacPaw, з Андрієм Пиндою, який є менеджером з бюджетування та управління обліку в MacPaw. Андрію, розкажи, будь ласка, для початку, коли ви шукали і ар пі-систему, з яким запитом ви прийшли?
Всім привіт. Перший запит був у нас група MacPaw, це група компаній, які включають в себе резидентів, нерезидентів. Ми вели облік в компанії резиденти, ті, що в Україні в одній системі, ті, що за кордоном в іншій системі. І для того, щоб консолідувати звітність, робити якусь групову консолідацію, відповідно, ми робили практично дубляж роботи, ми дублювали облік, щоб це якось реалізувати. Тому перший пошук, причиною було це пошук одної системи, системи, яка б нам дозволила вести облік як закордонних, так і резидентних компаній в одній системі.
Супер. Е, можеш, будь ласка, трошки детальніше розповісти по звітності, по іншим пунктам, які ви, з яким запитом конкретно ви до нас прийшли і що ми змогли, в принципі, вже реалізувати?
Ну, запит був, щоб це була єдина база. Тобто ми працюємо, у нас є компанії резидентні, нерезидентні, це одна система, ми в неї зайшли і ми працюємо в, в залежності в кого який доступ. І формування звітності стандартного пакету, три форми, і капітал, і в тому числі, щоб відбувалося, ну, в одній системі, щоб ми це не десь на третій стороні зводили докупи, чи там героїчно в Excel. Тобто такий був запит відносно звітності. По віднош... Також у нас був запит на бюджетування і управлінський облік, щоб це ми також могли реалізовувати паралельно з фінансовим обліком і податковим обліком. Функціонал Odoo, функція ця аналітичного трекінгу, вона нам досить комфортна, вона побудована через створення аналітичних планів в рамках нього аналітичних рахунків. Тобто ми побачили, що ми відчули, що тут нам комфорт, ну і тобто це була одна ще із наших таких вимог. Також вимога була те, що ми функцію казначейства і Зро- Розрахунки з нашими контракторами відбувалися також у простий спосіб автоматизований, тобто в нас є інтеграції з банками, в нас є інтеграції з платіжними системами, що є більш важливо для компаній нерезидентів, тому що е, там специфіка бізнесу така, що велика частина витрат здійснюється оплата через платіжні картки, і це велика кількість транзакцій, і до інвойса дуже часто там чи- оплата через інвойс – це не наскільки часто операція, тобто в нас є інтеграції з платіжними системами. З інтеграції можу зауважити це те, що головне, щоб система дозволяла його A P I це зробити, Odoo мені може, практично може реалізувати все. Головне, той, хто віддає інформацію, щоб міг це робити. Специфіка банків, що вони дуже консервативні, це дуже тяжко реалізовувати, платіжні системи – це все набагато легше. Е, І ще одною вимогою нашого C E O був це те, що російський софт не повинен бути в нас в компанії. І в нас не було, це, це також був один з поштовхів, тобто інших варіантів ми, е, залишиться, як залишиться з російським софтом, не розглядали. І вимога ще також була системи, щоб вона була хмарною, не десктопною.
Угу. Які конкретні кроки було зроблено по переходу на Odoo? З чого ми починали, як ми рухалися і до чого прийшли?
Починали ми з геп-аналізу, ми його провели, оцінили, що нам потрібно, який це масштаб робіт, скільки на це часу, ну і стартували. Е, Протягом е, цього процесу переходу е, ми почали перехід за півроку, тобто м, із двадцять третього року ми почали працювати вже в системі Odoo, і з середини двадцять другого року ми почали цей процес, ми тестували певні господарські операції, як вони будуть відбуватися в Odoo, десь це, е, десь це вимагало до як-, до, до якихось допрацювань, десь це виглядало як просто навчання наших бухгалтерів, що ось воно таке, як з ним працювати. Десь так ішов цей процес. Е, Сам процес, е, м, уже старту відбувався наступним чином. Odoo дозволяє масовий імпорт, масовий експорт, е, і перенесення початкових залишків відбувалося також досить, е, в нормальному режимі. Е, е, Було, стартували ми з того, що просто перенесли довідники контрагентів, е, завели компанії, додали банківські рахунки і почали це все вести. Е, Відображати господарські операції вже в Odoo. Е, Початкових залишків, е, самих балансових, е, на початку не було, тому що ми ще закривали двадцять другий рік, і це окей, їх донести пізніше і узгодити все, що потрібно вже кроком пізніше, тому що мало хто може дати початкові залишки на перше січня.
М, е, Також важливо нам була ж інтеграція з банків, з банками, це ефективність, е, тобто ми отримуємо в онлайн режимі завантаження виписки, є можливість здійснення платежів з Odoo, і відповідно, якщо платіж виходить з Odoo, автоматичне узгодження виписки із документом відбувається, тут є місце ефективності. Також важливо в нас е, у бізнесі це його сегментація, нам потрібно трекати наш е, бізнес по продуктам. Відповідно, нам дуже важлива була складова витрат як заробітна плата і саме її алокація в розрізі продуктів. Е, Наш відділ H R е, використовує HiBob систему для е, своїх потреб, ну, потреб компанії. Відповідно, нам потрібна була інтеграція, е, щоб знову ж це все не дублювати. Ми налаштували цю інтеграцію і, відповідно, і, е, е, інтеграцію з HiBob і далі автоматизували це рішення і- із алокацією витрат між продуктами.
Які зміни конкретно були впроваджені для українських компаній? Тому що ми починали саме з міжнародних компаній, оскільки MacPaw – це група компаній. Далі ми перейшли вже до автоматизації певних процесів і до інтеграції Odoo в українських компаній.
Так, саме болюче питання, якщо спитати бухгалтера в Україні, що мені робити з П Д В, як ви- визначати, як його вести, е, виходить, що е, в нас є компанії, які є платниками П Д В. Я б виділив найбільшу таку зміну, яка є, на мою думку, і логічною, це те, що нашому любимому один С ми формували П Д В-декларацію в самому один С, далі вигружали її в Медок, далі там ще щось коригували і кудись відправляли. Е, Зараз ми змінили цей процес, є в нас інтеграція із сотою, Odoo формує реєстр податкових накладних, ми їх відправили, декларацію сформували вже в самій соті. Сота там за це відповідає, що там всі е, вимоги до тої декларації були відповідні, там зміни форми чи ще чогось. Тобто ми взяли список реєстр податкових накладних, відправили, там сформували декларацію в самій соті і далі відправили вже її податкові органи. Заробітна плата – це завжди питання складне, це не тільки в Україні, і за кордоном, багато умов по- щодо розрахунку, трешхолдів, всього на світі. Е, В нас є цей модуль, ми рахуємо е, заробітну плату, в тому числі в нас є компанія Резидент Дія Сіті спецрежимом, це також враховано. Е, У нас є там доволі велика кількість працівників, тому все працює. Е, Українська частина не відрізняється від нерезидентної, інтеграції з українськими банками також приносять ефективність, те, що я казав раніше, це і вихідні платежі, і онлайн-виписка. Е, Щодо документообігу, при переході на Odoo і інте- і можливість інтеграції вчасно дозволила нам взагалі змінити цей, переглянути цей процес. Е, Раніше це отримання на пошту або в паперовому вигляді, сканування, прикріплення, десь не прикріплення. А процес перебудували, є вчасно, документ прийшов, його підписали відповідні люди. Це тригернуло, е, цей документ з'являється в модулі обліку В модулі документи в Odoo. Далі бухгалтер на підставі цієї інформації формує вже безпосередньо сам документ в системі, і ми можемо бачити, що провалившись через звіти, через проводки, зайшовши в конкретний документ, ми бачимо, на підставі чого він сформований, всі підписи ті, що формує вчасно, тобто максимальна прозорість. Щодо один ес, це була повна відмова. При переході ми пару компаній залишили на паралельному такому шляху, тобто і Odoo, і один ес. План був такий, що ми завершимо перший квартал і подивимося, що у нас виходить. На другому місяці інтеграції вже роботи в Odoo ми просто відмовилися від цієї ідеї, тому що ми побачили, в цьому немає сенсу, краще цей час ефективно використовувати для впровадження Odoo. Тобто один ес ми просто виключили і все.
Вже пан Денис Азаров сьогодні на попередній дискусії обговорював тему про те, що впровадження E R P – це довго, дорого і болюче. Але мені здається, що компанія MacPaw – це такий трошки виняток з правил, тому що е, ми досить швидко впровадили насправді Odoo в цій компанії як великій компанії. Тому розкажи, будь ласка, за який період часу нам вдалося повністю перейти на Odoo.
У липні двадцять третього, двадцять другого року ми з ERP Ukraine погодили нашу співпрацю. В серпні, мабуть, в кінці серпня, початку вересня був вже геп-аналіз готовий. І першого січня двадцять третього року ми вже працювали в Odoo.
І яким чином відбувався перехід на ведення обліку по міжнародним стандартам, теж уже це сьогодні озвучували, тому що це якраз співпало з переходом на Odoo. Чому прийняли таке рішення і як це відбувалося?
Відмова від російського софту і перехід на міжнародні стандарти, я б не сказав, що ці події між собою прям поєднували, просто вони так відбулися. І скажу, що це доволі правильне рішення. Ми двадцять другий рік закрили по Пе Ес Бе О стандартам, двадцять третій рік почали по міжнародним стандартам. Початкові внес-, залишки в Odoo були внесені по міжнародним стандартам. При подачі звітності вже у двадцять третьому році податкова може по, там, запитати про трансформаційний файл, як ви з одних залишків перейшли в інший. Це дали пояснення і все, і ми поїхали далі. Відповідно до міжнародних стандартів також була підкручена звітність, так як до вимог, ну і все.
І загалом розкажи, будь ласка, з якими труднощами ви стикалися при переході на Odoo?
Я б виділив, можливо, три правила. Перше – це готовність до змін. І саме це відноситься до колег із бухгалтерії, тому що монополія, вона скрізь негативно впливає. Цей довгий час, який був один ес в Україні, заставляв мене доносити колегам, що життя без один ес є, і там ще цілий світ. І, і виходить, оце по, саме перше, це те, щоб вони повірили, що це можна зробити. один ес наскільки в'ївся у фінанси, в бухгалтерію в Україні, що в мене є порівняння, коли люди раніше, у людей було одне чорнило чорного кольору. І зараз ми кажемо, у нас є чорнило зеленого кольору, там, червоного кольору. І от так само з один ес. Всі думали, що чорнило – це тільки чор, ну, чорного кольору. Тому, тому це саме перше правило. Друге правило виділив – це політична воля менеджменту, тому що будуть помилки сто відсотків. Прям ви нічого не зробите, звітність десь стане криво, десь ще щось. І це треба менеджер, менеджер, щоб підтримував. Якщо буде позиція, що, не дай Бог, тебе там буде помилка, три удари палкою, то це не вихід. Людина повинна розуміти, що вона зробить помилку, нічого страшного не буде, висновки і будуть працювати далі. І третє – це вибір інтегратора. Це досить важливо, тому що ви повинні бути на одній хвилі. Процес переходу емоційний. Можливо, я його так подаю сильно легко, але є ситуації, коли треба конструктивно виходити з певних питань. Тому це третє правило. Якщо одного із цих нема, у вас, мабуть, буде важко це зробити, реалізувати. Якщо у вас є всі три, так, то ви проходите далі.
Дуже дякую тобі за те, що взяв участь у нашій дискусії. За цим ку ар-кодом ви можете його просканувати, ви опинитесь на формі зв'язку нашого сайту. Якщо у вас є бажання отримати демку від нашої компанії, поспілкуватися з нашим менеджером, можете це зробити, домовимося і все зробимо.